Вчора було засідання парламенту, і ми знаємо, що Верховна Рада ухвалила законопроект щодо відпустки в 30 днів військовослужбовцям, завдяки в тому числі і депутатам від Європейської солідарності. А давайте тоді згадаємо про законопроект про повернення 30 тисяч гривень військовослужбовцям. Де він і що з ним?
Ну, його підвісили, куча правок внесли. Це називається поправочний спам, аби загальмувати введення, розгляд у другому читанні цього законопроекту. То нам насправді ми обговоримо якісь дикі цинічні речі. Хлопці, які ризикують своїм життям, захищаючи, вибачайте, <clears throat> деякі морди чиновницькі, зокрема, і політичні, в тому числі там на Сході, ризикуючи своїм життям, вони позбавлені достойної винагороди. Розумієте, тут, можливо, так можна списати, ну, знайти будь-яке пояснення. Так, немає грошей, але з іншого боку, красти то у вас є гроші. Якщо не помиляюся, 9 мільярдів, здається, да, якщо не помиляюся, 9 мільярдів гривень було зекономлено, зокрема, під час поновлення одного із аукціонів по лінії Міноборони, тобто це величезні суми. Тобто, виявляється, гроші є. Тобто, коли вам розказують про те, що грошей немає, ну, треба стріляти прямо на звук, тому що це брехня. Гроші є. Судячи з того, як використовуються вони, купуються дорогі автомобілі по лінії Міністерства внутрішніх справ. Тобто є якісь речі, які можна було би не робити і ці гроші віддати нашим солдатам. Але ми бачимо про те, що йде процес гальмування, аби наші військові отримали достойну зарплату. Це знущання, цинізм, як завгодно набирайте епітетів, вони всі будуть підходити, коли це відбувається. Тому що, розумієте, є ж реальність, коли хлопцям потрібні ці гроші для того, аби вони нас захищали, і є якась фантастична інша паралельна реальність, має зробити все, аби ці доплати хлопці не отримали. Тому тут, розумієте, якби не ефір, тут маєте бути одні епітети трьохповерхові, великим, могучим і додатки до... Є в українці теж свої смачні слова, які можна назвати матюками. Тому, ну, тут іншого коментаря в мене немає.